Ну, як я вже говорив, Новий рік та Різдво святкують в усьому світі. Про те, як би це робили в різних країнах, сьогодні буде вже розповідала, точніше, і наша журналістка Ганна Цапик. Вона, до речі, знаходилася і, ну, в центрі Києва на кількох майданчиках, зокрема і під аркою Дружби народів, і на Софійській площі. Розповідала про те, наскільки багато взагалі людей у столиці. Вже на 12 годину дня це було, здається, там чи на першу ми з нею спілкувалися. Але усі, звісно, дійства будуть відбуватися в столиці України ввечері. Ну, а як от західний світ, знову ж таки, повертаючись до інших країн, святкує Різдво та Новий рік, власне, можемо переглянути просто зараз і подивитися, як це все виглядало у Фінляндії і виглядає.
Готуватися до Різдва фіни розпочинають набагато раніше самого свята. Передсвяткові приготування, які починаються ще у жовтні-листопаді, допомагають скоротити темну і холодну осінь і при цьому налаштовують на свято. Перші святкові вечірки починають влаштовувати жінки, котрі за старовинною фінською традицією збираються разом виготовляти різдвяні прикраси. Після цього ці вироби продаються на ярмарках, а гроші віддають на добру справу. Такі вечірні зустрічі, які називаються піккуйоулу чи малим різдвом, проводяться ще й на роботі й у сім'ї. Офіційно різдвяний сезон розпочинається у першу неділю Адвента. Це чотирьохтижневий різдвяний час, період посту, якому приурочені численні обряди й звичаї. Цього дня в лютеранських храмах звучать наспіви Осани Фоглера, ввечері по всій країні влаштовуються церковні концерти, а в вітринах магазинів спалахують різдвяні лампочки і різнобарвні гірлянди, а центральні вулиці міст перетворюються на справжнє царство світла. Особливо гарне і по-справжньому казкове видовище у дні є різдвяні вулиці Юлоката. Відкриття різдвяних вулиць завжди особлива подія для городян. Перша різдвяна вулиця з'явилася в місті Петерсари в 1840 році. Традиційно у ньому вивішуються три гігантських прикраси – хрест, якір і серце, як символ віри, надії і любові. Одне з яскравих свят Адвента – це День Святої Люсії, котрий у Фінляндії відзначають 13 грудня. Це свято має поганські коріння і до 18 століття мало скандальну репутацію, поки його не з'єднали з італійським святом Святої Люсії, даючи тим самим релігійну основу. Попри те, що це свято почали відзначати у Швеції, нині практично всі міста Фінляндії вважають його своїм. Люсія символізує собою королеву світла, її надягають на голову вінок з запаленими свічками, і тоді вона стає центром загальних веселощів. Гроші, зібрані під час цього свята, вирушають на благодійність. У цей час в магазинах в величезних кількостях з'являються традиційні імбирні пряники піпаркаппу. Пачка таких смаколиків коштує в середньому 2-3 євро. Також уже в жовтні з'являється у продажі глегі – це фінський варіант різдвяного глінтвейну. Безалкогольний глегі готують з ягод і продається він в таких же ж упаковках, як і звичайний сік. Напій продається гарячим, додавши в ньому мигдаль, родзинки, різні спеції. Літр такого задоволення вартує 3 євро.
Сам Санта-Клаус живе саме тут, в снігах фінської Лапландії. Рішенням ООН з 1984 року Лапландія офіційно проголошена землею Йоулупуккі Миколая Фінської. Саме звідси він вирушає на санях, запряжених оленями, до дітей усього світу. Фінам пощастило більше за інших, вони можуть прийти до Санти в гості і зустрітися з ним особисто. До речі, традиція прикрашати будинок лісовою красунею прийшла до Фінляндії на початку 19 століття. У містечку Кемі щорічно на новорічні свята проводять популярний на увесь світ сніжно-льодовий фестиваль. Гордість його – це найбільший у світі сніжно-крижаний замок Люміліна, що займає територію 20 тисяч квадратних метрів. Зводити його починають у грудні, використовуючи спеціальний сніг з морської води. Його розпилюють сніговими гарматами, і обов'язковою умовою є морозна погода від мінус 10 градусів за Цельсієм. Будується замок з високими вежами, лабіринтами, залами і довгими стінами понад 1 кілометр. Тут навіть влаштовують весілля, обвінчатися можна в сніговій каплиці, відсвяткувати у льодовому ресторані, а відпочити в готелі. Віднайти це дивовижне місце можна до квітня, потім усе безслідно тане. Різдвяний ярмарок у Тампере у 2015 році розпочався з 4 грудня на площі Кескусторі перед міською ратушею. Цей захід є прекрасним місцем для захоплюючого проведення часу всією сім'єю. А музичні виступи і дивовижна атмосфера подарують найяскравіші враження і, безумовно, стануть прекрасним доповненням до інших різдвяних заходів. 4 грудня стартує ярмарок в Турку. Головну площу міста заполонять намети з різноманітними виробами ремісників, подарунками та святковими делікатесами. А дивовижну атмосферу забезпечать музичні виступи, театральні постановки та циркові номери і інші розважальні заходи. Головним же гостем святкування стане Санта-Клаус і його сім'я. 6 грудня, коли Європа святкує День Святого Миколая, Фінляндія відзначає не менш важливу дату – День Незалежності. Фіни відносяться до державного свята з великою пошаною. У цей день в президентському палаці влаштовується бал для високопоставлених персон, що транслюється по телебаченню. Очікування свята завжди нестерпно, тому фіни вирішили скоротити час до Різдва. Вже на початку грудня вони святкують так зване Мале Різдво – Пікуджолу. Зазвичай його відзначають разом з колегами на підприємствах і в офісах влаштовують невеличкі вечірки. Вранці перед Новим роком у всіх будинках чути веселі пісні і дзвінкий сміх. На вулицях люди влаштовують незвичайну смолоскипну ходу. Такої краси ви не побачите в жодній країні світу. Жителі міст підпалюють бочки з дьогтем. Так вони ніби спалюють старий рік, зустрічаючи новий з новими можливостями, цілями і мріями. Потім новорічна вечеря, яка плавно переростає в веселі гуляння. Найяскравіший момент настає опівночі, коли люди виходять на вулиці і запускають феєрверки, стріляють хлопавками і бажають одне одному здоров'я і любові в новому році. Ще у фінів цієї ночі прийнято ворожити на розплавленому воску, що воно покаже, того й слід чекати у наступному році.